Галицинівське лісове урочище. Ця ділянка засаджена молодими деревами.
Територія дана – це лісові культури, які були створені в дев'ятнадцятому та двадцятих роках, сосна звичайна і клен татарський. З початку війни ми не можемо зайти на дану територію і зробити догляди за лісовими культурами, механізовані догляди за лісовими культурами, тому що обмежений доступ в ліс, забруднена, забруднена територія.
Серед молодих сосен боєприпас. Піротехніки його оглядають. На місці вирішено його підкопати та знешкодити. Під'їзди до місця контрольованого підриву перекривають. Територія оточена. З рації лунає команда «До вибуху хвилина». Рештки шестиметрового снаряда рятувальники вантажать в спецмашину.
Виявили вибухонебезпечний предмет Р С З В «Смерч» з касетними елементами. Було, касетні елементи було знищено на місці, безпечні залишки буде транспортовано на місце сортування.
Начальник відділення з нетехнічного обстеження та інформування населення Асоціації саперів України Євген Канцев говорить, цей боєприпас та ще кілька виявили під час саме нетехнічного обстеження.
В рамках нетехнічного обстеження ми різними методами проводимо обстеження території. Це спілкуємося з громадянами, вишукуємо інформаторів, хто нам може повідомити про події і обставини, які відбувалися на цій території під час початку повномасштабного вторгнення і де ця територія була пригранична практично з військами Р Ф.
Чоловік пояснює, що процедура нетехнічного обстеження впливає на швидкість співпраці між лісничими та піротехніками. Ділянка лісу, що ближче до села, випалена. Били запальними снарядами. Пожежа була низова, говорить Євген Канцев. Поки територія вважається забрудненою, сюди не може зайти комісія.
Коли цю дану територію визнають безпечною, ми зможемо створити комісію, прийти, назначити її врубку, забрати цю згорівшу деревину і на її місце посадити новий ліс.
В Галицинівці росіяни випалили понад сто двадцять гектарів лісу. Зрубана деревина, що горіла, може згодитися для потреб військових, наприклад, для накатів над бліндажами, розповів Сергій Завгородній. Нетехнічним обстеженням, за словами Євгена Канцева, тут також знайшли артилерійські снаряди та вантажівку. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.